ТРАНСБУД в біло-синьому комплекті форми, Сервіт в небесних кольорах. І все готове до початку нашого матчу. Один з ключових поєдинків. Удар Іван Гуцький, перший шанс команди. Ну, власне, ось і Сервіт, і 2T дуже активно почався сезон. Зараз передача Джафару. Добивання та Нестерук з лівої ноги. Не забуваємо так, що в сьогоднішній програмі у нас ще два дуже цікаві поєдинки. З запізненням у нас розпочнеться, але дочекайтеся і побачите класний видовищний справді. Так, ну, далі Іван Гуцький, Гуцький пробиває і забиває Іван Гуцький. 21 номер. Столичному пляжному футболі. І, можливо, навіть ця команда буде приймати участь в чемпіонаті України, але невідомо в якому році. Ну, власне, повертаючись до така ситуація. Один забитий гол від Івана Луцького допомагає зараз Сервіту вигравати. Зараз шанс. В падінні, так. Дуже ефектний момент. Ну, вчора, до речі, команда Івана Гуцького провела дуже сильний поєдинок з платформа прав, забив вирішальний гол у ворота Телепорта в екстратаймі. Євген Яблонько з'являється зараз, 2-0, 2-0, Демиденко! Роздільні удари. Людина готується вже виступати за збірну ветеранів. Тому ось поки що є можливість. Зараз Коротенко пробиває. Він багато про що говорить, тому, власне, ось якщо скоро буде у нас серія турнірів з футзалу 30+, 35+. Зараз Яблонько забиває коліном. Євген Яблонько. Аксьонов, Ярослав Аксьонов зараз буде пробивати з правої ноги. Сильний удар, забиває Ярослав Аксьонов. Впевнено. 2-1.
Сервіто, бачимо, що і окрім досвідчених гравців є юні виконавці. Зараз гол! Фантастичний м'яч. 2-2. Вдається Сервіту звести. Відповідь від Сервіта може бути, ні, знову Джафаров. Передача Голенкова, Андрій в атаці на замасі, як же прибирає Андрій Голенков, ну як же... Денюшкін. Відкидає собі удар, може пробити Віталій сам. Влучає в каркас воріт Віталій Денюшкін. Класний момент грати. Джафаров. Під удар собі влучає на Глуцького. Ярослав Намчук. Його спроба з лівої ноги, рикошет в останньому добивання і Віталій номер. Як біг, так і біг, тому тут, власне, тут <laughs> варіантів небагато. Аксьонов. Пробиває Ярослав Аксьонов. На поперед I 2T вже залишається біля м'яча з правого флангу. Передача напрямку Руслана Савенка головою поперечина. Немає такої нагоди, пропозиції попереду, можна так сказати. Так, на кого цю передачу віддати. Коваленко, Болбат головою на дальню Джафаров. Ні. Буде шукати зміну, так само і зараз готується вийти Андрій Голенков, Віталій Нестерук. Ну, поки що не з'являвся лише, до речі, дуже активно. Іван Глуцький. На фланзі прокидається він класно і пробиває в дальній кут. Може, ось чекає свого шансу. Ну, так. Побачимо. Андрійшин, головою все так класна передача. Андрійшин зараз Коротенко. Ні. Яка Андрійшин зараз Коротенко. Ні. Яка нагода. Тарас Коваленко зупиняє цю атаку. Болбат. Удар в дальній кут виконав в цій ситуації. Глуцький зараз, Глуцький віддає передачу і Ярослав на швидкостях, на динаміці просто. Яблонько. Ярослав Намчук, його спроба віддавати цю перемогу. Ну і рівна гра, що про кожен з таймів. Коваленко. Джафаров, Джафаров під ліву. Віталій День команди. Гра рукою. Можна грати, Аксьонов. Можна грати. Руслан Савенко п'ятою віддає зараз. Ух, Руслан Савенко. Буде пенальті чи що? Чи буде у нас все-таки перемога в екстратаймі? Ярослав Намчук.
Намчук пробиває і не через останню мить. Пенальті зараз. І ми тут будемо зараз за Афанасьєв. Руслан Савенко буде бити з правої ноги. І Афанасьєв у воротах. Дивимося за цим моментом. Перший удар від 2Т. Савенко пробиває низом і влучає. Влучає точно в кут. Класний удар. Спокійно, хладнокровно. Ну а зараз Костянтин Демиденко. Найсильніший голкіпер з Екстраліги України з Т-трейдингом. Свого часу грав. Ну, побачимо. Демиденко чи Вдовіченко. З лівої ноги буде Демиденко пробивати. Низом. Ось так. Не сильно. Не сильно пробиває Костянтин. Знову момент для 2Т. Ну, дивно, що у Сервіту ні Нещерет, ні Денежки не стає у ворота сьогоднішнього поєдинку. Ця серія пенальті. Афанасьєв у воротах. Удар низом і не влучає. Тут стійка стає на заваді цього голу. Шанс для Сервіту повести в серії. Так, ну, побачимо. Дуже ретельно готується цей пенальті у Сервіту. Удар низом і вдається зараз забити цей гол. Сервіт виходить вперед. 2Т. Афанасьєв у воротах. Зараз Нестерук пробиває і влучає. В українському футзалі. Ну і багато років в складі Сервіту також виступає. Серйозні перемоги досягав. Коротенко пробиває зараз і влучає в стійку. Влучає в стійку Коротенко. Ось так. Серія продовжити. Серйозний розбіг. Перед 25-й номер. Намчук чи Афанасьєв. Не знаємо. Намчук сильно пробиває і влучає. 2Т реалізує і Іван Луцький крокує з Коваленко, котрий також грав за головну команду нашої країни. Іван Луцький з правої ноги зараз добив, пробиває сильно і Коваленко відбиває. Коваленко відбиває, а зараз Луцький буде ставати чи Іван Луцький. Ось то в чому справа. Ярослав Аксьонов розбігається, пробиває і Іван Луцький близько був. Вгадав напрям, вгадав зараз напрям.